Новий дрон від D J I, здобутки та втрати Samsung, усі ми скоро відмовимось від Chrome, фільм, що повністю знятий нейромережею, та Musk. Знову Musk. Про ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув, у новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. D J I презентували новий квадрокоптер для непрофесіоналів D J I Air три. Він пропонує подвійну камеру, кожна з яких має роздільну здатність сорок вісім мегапікселів. Ширококутна камера з еквівалентом фокусної відстані двадцять чотири міліметри має діафрагму один і сім та фільтр Байера, завдяки чому новий Air може робити знімки в роздільній здатності дванадцять мегапікселів, поєднуючи сусідні чотири пікселі в один великий для збільшення світлочутливості. Друга камера телефото з еквівалентом фокусної відстані сімдесят міліметрів та діафрагмою два і вісім. Камери вміють знімати чотири ка аж до ста кадрів за секунду та в десять біт H L G. Сам Air три має всенаправлене уникнення перешкод, яке працює навіть в режимі відстеження об'єкту. Батарея ємністю чотири тисячі двісті сорок одна міліампер година має вистачити на сорок шість хвилин польоту. Ціна на новий Air три починається від тисячі ста євро за базову комплектацію і доходить до позначки тисячі п'ятсот п'ятдесят євро в комплекті з двома батареями та пультом з дисплеєм. І я знаю, що ви хочете запитати. Я не знаю, чи підходять нові прошивки D J I для наших захисників. Не знаю. А ви, скоріш за все, знаєте, що нещодавно відбувся Galaxy Unpacked, де були презентовані нові гаджети від Samsung, і ми розігруємо один з них у відповідному відео. Для деяких було приємним здивуванням те, що усі смартфони в цьому році, як власне і у випадку з ес двадцять три, використовують процесор від Qualcomm. В той же час мережею шириться все більше чуток про те, що лінійка ес двадцять чотири повернеться до власних процесорів, зокрема до теоретичного Exynos двадцять чотири нуль нуль, який вже потроху починає зустрічатись в тих чи інших бенчмарках. На сьогоднішній день він наче як має схожу одноядерну та на двадцять відсотків потужнішу багатоядерну продуктивність у порівнянні зі Snapdragon вісім Gen два. Але логічно, що в наступному році йому треба буде конкурувати вже з Gen три. Також зазначається, що графічна частина цього кристалу отримала в чотири рази більше обчислювальних одиниць. В той же час Exynos, скоріш за все, буде не усюди і, можливо, навіть не на європейському, а на менших ринках. Але з нашою вдачею я чогось більш ніж впевнений, що цим меншим ринком цілком може стати, зокрема, і Україна. Але є і не дуже гарні новини про Samsung. Буквально на наступний день після презентації нових пристроїв корейська компанія опублікувала звіт про прибутки за другий квартал цього року, і там величезне падіння прибутків. Якщо в минулому кварталі прибутки скоротились на дев'яносто шість відсотків, то в цьому кварталі цифра стала кращою, і тепер падіння прибутків усього дев'яносто п'ять відсотків. А операційні збитки досягли майже трьох з половиною мільярдів доларів за останній квартал і приблизно семи мільярдів за півроку. Усе це пов'язане зі скороченням виробництва пам'яті, якої, наскільки я розумію, почали виробляти дуже багато після кризи напівпровідників декілька років тому. І зараз флеш-пам'яті NAND просто забагато. Але Samsung тепер хочуть компенсувати втрачені гроші тим, що будуть вкладатись і подвоять виробництво H B M пам'яті, яка використовується у відеокартах, інтернеті речей та, зокрема, в штучному інтелекті. Що ж, головне, щоб і тренд на ей ай нікуди не подівся. А ще з'явилась дуже цікава інформація про новий Flip п'ять. У своєму відео я сказав, що на зовнішньому екрані не можна запускати YouTube, Netflix чи якісь інші застосунки, які не передбачені Samsung. Насправді це не зовсім так. Виявилось, що при певних маніпуляціях це все ж можна зробити, і там навіть є дещо більше можливостей. Перший варіант – увімкнути так звані Labs. Цей пункт налаштувань ховає в собі усілякі експериментальні штуки, пов'язані із інтерфейсом, і існує він ще з часів Galaxy ес вісім. Там можна активувати відображення на зовнішньому екрані карт, пошуку, Netflix чи YouTube. Фактично, це навіть не зовсім експериментальна штука, адже є чіткий список застосунків, які можна запустити. Тобто в теорії це мало б бути на релізі. Але є ще один спосіб зробити все ще більш кастомізованим. Якщо пощастить, то з Galaxy Store можна завантажити програму Good Lock, яка також існує вже дуже давно і надає дійсно експериментальні можливості взаємодії з інтерфейсом, але працює воно не в усіх країнах. І ось там можна активувати взагалі будь-який застосунок для використання з зовнішнім екраном. Але це все вилами по воді писано, тому може і не запуститись, чи працювати некоректно. В будь-якому випадку, сподіваюся, що вже зовсім скоро ми з вами це перевіримо. Google в травні об'єднались з Apple для запровадження деяких корисних для всіх без виключення функцій. Перша, яка вже запустилась, сповіщення про невідомий AirTag. Ви, скоріш за все, знаєте про те, що теги використовують не тільки для того, для чого вони призначені, а й для переслідувань та інших не дуже адекватних речей. І, наприклад, якщо підкинути AirTag комусь зі смартфоном Android, про це і не дізнаєшся ніяк зараз. В майбутньому, точніше з сьогоднішнього дня, якщо смартфон зрозуміє, що біля вас довгий час знаходиться чийсь трекер, який вже довгий час без власника, він надішле вам повідомлення, відкривши яке можна побачити, яку відстань та як довго цей тег вас переслідує. І навіть можна буде відтворити звук на цьому трекері, щоб знайти його, а власник не буде про це повідомлений. Поки що це працює тільки з еплівськими AirTag, але в найближчому майбутньому це запрацює зі смарт-тегами інших виробників. Але мене більше цікавить інша ініціатива. Find My Device Network зможе шукати ваш пристрій завдяки більш ніж мільярду пристроїв з Android. Тобто це фактично те, як працює все у Apple, що стосується пошуку і тегів, але тепер буде працювати і на Android. Шкода тільки, що на Android ю дабл ю бі майже не зустріти. Але ця функція поки не розгортається, бо Apple ніяк не може це реалізувати в своїй iOS. Продовжуючи тему Google, в мене є для усіх нас погані новини. Google починає запроваджувати нові механізми відстеження та перевірки користувачів браузеру на захист від підробок, використання ліцензійного контенту та відсіювання ботів. І якщо ви вважаєте, що усе закінчиться тільки браузером Chrome, ви помиляєтесь. Це буде запроваджуватись на рівні ядра Chromium, який використовують величезна кількість браузерів. План Google полягає в тому, що під час транзакції веб-сторінки веб-сервер може вимагати від вас пройти тест на атестацію середовища, перш ніж ви отримуєте будь-які дані. У цей момент ваш браузер зв'яжеться зі стороннім сервером атестації, і вам потрібно буде пройти якийсь тест. Якщо ви його пройшли, ви отримуєте підписаний Integrity токен, який підтверджує, що ваше середовище не змінено, та вказує на вміст, який ви хотіли розблокувати. Наразі це лише пропозиційний ей пі ай, проте в травні Google заявляли про те, що хочуть створити прототип для тестування в Chrome вже зараз. Фактично, це стане таким собі ді ар ем на кшталт Denuvo, але для інтернету, і Google отримає нескінченні можливості з обмеження користувачів на відвідування сайтів. Крім того, там зараз ведеться дуже плідна робота над запровадженням Manifest ві три, який фактично знищить таке поняття, як блокувальник реклами. Якщо спробувати навести вам ще приклади, то це можна порівняти з, наприклад, системою перевірки Integrity Play на смартфонах Android, яка дозволяє зрозуміти, чи має пристрій root права. І якщо це так, тобто root права є, у вас не працюють Google гаманець, деякі онлайн-ігри, Netflix і таке інше. В мережі вже потроху починає свій рух шакалячий експрес з цього приводу, адже Google може дуже сильно обмежити свободу в інтернеті. Mozilla, наприклад, вже виступили проти додавання цього ей пі ай, побоюючись того, що з часом сайти можуть почати працювати тільки в окремих браузерах. Коротше, гайки починають дуже сильно закручуватись, і я дуже сподіваюся, що усілякі європейські ради та інші міжнародні інституції почують це і будуть активно запобігати цьому впровадженню, як активно запобігали купівлі Activision Microsoft. Вже зараз я особисто можу сказати про те, що Windows отримав якийсь дуже потужний блокувальник неліцензійного програмного забезпечення навіть при повністю вирізаному з системи захиснику. Коротше, на нас чекають дуже і дуже цікаві часи. A M D офіційно презентували Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять сорок п'ять H X три D, перший процесор три D V-Cache для ноутбуків. Цей процесор має шістнадцять ядер, тридцять два потоки, базову тактову частоту два і три гігагерци і максимальну частоту п'ять і чотири гігагерци, але найголовніше – сто двадцять вісім мегабайт кеш пам'яті. При цьому його ті ді пі у порівнянні зі звичайним H X, що, що коливається в позначках від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти п'яти ват, тут позначається як п'ятдесят п'ять плюс. Стосовно результатів, вони приємно дивують. Якщо обмежити потужність процесору на сорок ват, то у порівнянні з таким же процесором без три D V-Cache, то приріст дорівнює більше двадцяти відсотків. Без обмежень новий процесор забезпечує приріст до п'ятдесяти трьох відсотків. Але тут залежить від проєкту. Наприклад, в Доті приріст складає усього чотири відсотки, в той час як в Cyberpunk двадцять сімдесят сім це вже сорок чотири відсотки.
Першим ноутбуком з цим чіпом стане Asus R O G Strix Scar сімнадцять ікс три D, що і не дивно, враховуючи те, що саме Asus першими отримали новий мобільний процесор зет один для своєї Ally. В мережі з'явився трейлер науково-фантастичного фільму «Генезіс», який повністю зроблений за допомогою нейромереж. Так, важливе уточнення, цей фільм не створений повністю нейромережею, а лише за допомогою цих так званих штучних інтелектів. Концепція, сюжет, монтаж, музика – це все зроблено людиною. Як зроблене, він, творець взяв безкоштовну музику і таке інше. Більш того, для створення цього трейлеру автор витратив усього сто двадцять баксів на декількох сервісах. У нього є величезний допис в соцмережі, яку дуже некультурно зараз згадувати вголос, де усе детально розписано. Звісно ж, цей трейлер – це те, що зробила одна людина з обмеженими фінансовими можливостями і без спеціалізованих інструментів, адже все це є створенням неідеальних зображень з подальшою їхньою трансформацією. А от коли з'являться спеціалізовані сервіси саме для відео, уф, стане цікаво. До речі, про соцмережу. Я не буду розповідати вам про те, що Musk офіційно вбив Twitter, змінив його логотип і назву на X та збирається зробити з нього щось на кшталт Alipay. Чи про те, що Microsoft, Meta та купа інших компаній мають інтелектуальні права на бренд X, і Musk не намагався якось домовитись про це, і, скоріш за все, будуть суди. Чи про те, що Musk не отримав дозвіл на демонтаж вивіски Twitter з штаб-квартири. Чи про те, що навіть після повного перейменування в застосунку досі є слова «твітнути» чи «шукати в е, Twitter». Чи про те, що в деяких країнах цей сайт одразу ж заблокували через те, що він своєю назвою нагадує якийсь порнографічний ресурс. Чи про те, що згідно з даними аналітичних компаній, цим перейменуванням Musk може втратити від чотирьох до двадцяти мільярдів доларів компанії. Цікаво і інше. Був собі в Twitter користувач, який мав handle name X. Зазвичай, коли якась компанія хоче забрати собі заброньований кимось аккаунт, за це платять гроші, як правило, декілька тисяч доларів, там десять, двадцять, тридцять. Але це не у випадку з однією з найвідоміших та найбагатіших людей у світі. Ні. Новий саппорт просто написав користувачу, що його нікнейм належить їм, і вони його забирають. Усе. Жодних компенсацій від Musk і компанії за це не відбулося. Просто віджали. Дуже ницо, як на мене. Хоча я насправді абсолютно не здивований. Я не знаю, скільки божої роси має видати Musk, щоб люди нарешті зрозуміли, хто він такий. Ще одна історія, яка стосується безпосередньо Ілона – проблеми з запасом ходу автомобілів Tesla. Якщо коротко, Tesla навмисно завищує значення запасу ходу своїх автомобілів, і більше того, вони створили окремий офіс, який усіляко буде перешкоджати потраплянню клієнта в сервісний центр. І я не жартую. Те, що Musk навмисно завищує показники запасу ходу автомобілю, це факт, який вже показаний і доказаний купу разів. Деякі співробітники компанії підтверджують, що це саме його забаганка, тобто, коли презентується автомобіль, показувати от такий запас ходу. Як результат, замість прорекламованих п'ятисот кілометрів авто їде максимум триста. Проте реалізовано усе це дуже цікаво. Перші п'ятдесят відсотків батареї вона просто тане на очах, а останні п'ятдесят відсотків вже показують плюс-мінус адекватний стан справ.
До Tesla вже звертались усілякі органи, які проводили незалежні розслідування, в яких було доведено, що завищення дійсно є. І це вже не кажучи про те, що Tesla не враховує температуру повітря для розрахунку запасу батареї, а низькі температури дуже негативно впливають на цю позначку. І що ви думаєте, Musk вирішив надіслати оновлення, яке б це виправило? Чи в наступній Tesla він чесно скаже, скільки вона проживе? Ні, він створив цілий офіс з кол-центром, основна задача якого – відмовляти людей їхати в сервісний центр. Людина, яку не влаштовує прорекламований запас ходу, дзвонить в кол-центр для того, щоб записатися на зустріч в сервісному центрі. У відповідь вона чує, що йому це не потрібно, і вони зараз віддалено усе там подивляться і вирішать. Через три хвилини оператор каже, з вашим авто усе ок і усе. Операторів навчили повідомляти клієнтам, що оцінки радіусу дії, схвалені ІПА, були лише прогнозом, а не фактичним вимірюванням, і що акумулятори з часом розряджаються, що може зменшити радіус роботи. Консультанти дадуть поради щодо збільшення запасу ходу шляхом зміни навичок водіння. Якщо ж віддалена діагностика виявляла ще щось несправне, окрім запасу ходу, клієнту про це не повідомлялось. Більш того, вони навіть оновили застосунок на смартфоні, через який тепер взагалі неможливо записати в сервісний центр. А саппорт усіх компаній Musk – це завжди біда. Усе зроблено так, щоб ти не мав змоги поспілкуватися з живою людиною. Коли один з клієнтів два дні отримував повідомлення від кол-центру про те, що вони скасовують запис до сервісного центру, бо проблем немає, клієнт поїхав туди без запису, а тамтешній технік за десять хвилин сказав, що усе добре, навіть не доторкнувшись до авто. І основне питання тут не до самого автомобіля як такого, ні. Питання в тому, що усі електромобілі так чи інакше можуть помилятися в оцінці запасу ходу, проте згідно з незалежними тестуваннями, у Tesla цей показник просто якийсь шалений. Тому що реклама, тому що Musk. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте підписуватись на наш геймерський канал, де завтра також будуть свіженькі новини гік-індустрії. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.